Вітаю вас на каналі SetaNet. У цьому огляді я покажу вам, як працює додаток WhitehatVPN, який ви можете встановити на свій смартфон і використовувати VPN для обходу блокувань під час роботи в мережі з вашого смартфону. Додаток дуже простий і зрозумілий і добре підійде для тих, хто шукає саме такий для щоденних завдань. Почитати новини, подивитись відео на заблокованих сайтах через вашу геолокацію та таке інше. На екрані ви відразу можете бачити ваш IP і статус вашого підключення. По центру є кнопка включення та вимкнення VPN. По замовченню вас підключають до оптимальної геолокації. На жаль, при підключенні не показує гео, якої саме країни вас підключено. Це якщо ви не вибираєте її вручну. Перевіримо, чи змінився мій IP і яка у мене зараз геолокація. Заходжу на HoerNet, оновлюю сторінку. Так, змінився мій IP і мене підключило до Перу. Але, як ви бачите, не найвища анонімність мого підключення, що не так то й добре, але це безкоштовний сервіс, тож таке може бути. Перевірю, яка швидкість мого підключення. І як ви можете бачити, за рахунок низької анонімності у ресурсу SpeedTest виникли питання до мого IP, і мені відмовили у доступі. Повертаюсь у додаток. Покажу, що є доступного серед геолокацій підключень. Тут усі найпопулярніші країни без екзотики. Підключусь до Латвії та перевірю, чи буде вищою моя анонімність і чи зможу я зробити speed-тест. Як бачите, IP мій змінився і трохи вищою стала моя анонімність. Так, я можу заходити на ресурси, які раніше блокувались у зв'язку із моєю геолокацією. Але я не рекомендую вам використовувати цей додаток, якщо є потреба не спалити ваш реальний IP. В самому додатку, якщо свайпнути ліворуч, ви можете вибрати програми, з якими будете використовувати VPN, а з якими ні. Вибирайте на ваш власний розсуд. У меню можна вибрати колір інтерфейсу – білий або чорний. Можете вибрати додатки, з якими використовувати VPN. Є тут саппорт, угода користувача та ряд інших другорядних опцій. В цілому додаток простий та зрозумілий, але не найбезпечніший для вашої роботи в мережі. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та вдалої вам роботи!